Що об'єднує африканського мисливця, місцеву повію із Леопольдвіля та Фредді Мерк'юрі? Вірус ВІЛ, яким у 1908 році симпатична чи не дуже шимпанзе нагородила того самого молодого африканського кочівника. А він поділився недугою із дамою найдавнішої професії, тому що не знав, звісно. Через 83 роки, 24 листопада 1991-го, від цього ж вірусу помре талановитий музикант і шоумен Фредді Мерк'юрі. ВІЛ, а потім його фінальна стадія СНІД, висотали із нього все життя, всю іскру та його неймовірну енергію, яка освітлювала і приводила в рух усе навколо себе. Сьогодні ми розповімо вам про те, як Фредді Мерк'юрі провів останні роки свого життя, хто його заразив, як він ставився до своєї хвороби та що було для нього найважливішим на смертному одрі. Це «Біографер Експрес», і ми починаємо. Він втомився. Про свою хворобу за різними джерелами Фредді дізнався десь між 1986 і 1987 роками. Деякі припускають, що позитивний тест він отримав у 1985-му під час одного зі своїх перебувань у Мюнхені. Але не дуже хотів у це вірити. Проте вже тоді рідні та близькі помітили перші зміни в артисті. І хоча попередній аналіз у тому ж році ще показував негативний результат і на деякий час можна було розслабитися, його стан здоров'я стрімко погіршувався. Але повторний тест був менш надихаючим. Тим більше, що на плечі виявили відомий симптом – саркому Капоші. З цього моменту Фредді жив з усвідомленням того, що він ВІЛ-інфікований. Джим Хаттон, останній з його коханців, казав, що ставлення Фредді до хвороби можна було описати фразами «життя триває» та «я не дозволю цій речі перемогти мене». Він почав приймати препарат АЗТ і майже всі інші доступні ліки. Протягом 5 років артист посилено приховував свою хворобу і працював як міг. Він розумів, що йому недовго залишилося, а планів було багато. Хотілося зробити якомога більше. За цей період Фредді устиг повторно виступити на стадіоні Уемблі у липні 1986 року, заслужено закріпивши за собою попередній успіх. Поїздив по країнах із концертами туру Magic Tour, рекламуючи альбоми групи. Саме на фото з цього туру можна побачити позначки на обличчі та горбки на щоках, які, на думку деяких, можуть вказувати на саркому Капоші та оперізуючий лишай – симптоми інфікованих ВІЛ. Не даючи хворобі шансу керувати своїм життям, Фредді активно займався творчістю. Крім розвитку сольної кар'єри, він продовжував працювати із Queen, готуючи матеріали на роки вперед.
And you're rushing headlong, you You go and you're rushing headlong.
Тим часом чутки про хворобу артиста активно поширювалися. В пресу просочилася інформація про те, що Мерк'юрі здав тести на ВІЛ, а з 1989 року в його зовнішності можна було побачити кардинальні зміни. Фредді дуже схуд, був постійно блідим. Йому явно важко давалася робота, проте артист уперто замовчував свій стан. «Хрін з ними, це моя справа». Так Фредді реагував на все, що відбувалося навколо. Під час роботи над кліпом до пісні «I'm Going Slightly Mad» узимку 1991 року Фредді почувався вкрай кепсько. Відео знімали з перервами, у гримерці йому поставили ліжко, де артист міг би відпочивати, а біля дверей чатували два охоронці. Спеціально для зйомок на обличчя зірки нанесли товстий шар гриму, а на голову надягли чорний парик. Під костюм співак одягнув кофтину із довгими рукавами, щоб приховати хворобливу худорлявість. Його колеги пригадують, що навіть чорно-білі кліпи на останній альбом артистів не могли приховати його стану. Перед самою смертю Мерк'юрі працював із Квінами в студії скільки міг. Його зусилля не залишилися непоміченими. Ці роботи було випущено у 1995 році на альбомі «Made in Heaven», який став останнім для групи у складі із Мерк'юрі. До речі, будемо вдячні, якщо ти напишеш у коментарях, яка твоя найулюбленіша пісня Квінів. Побачимо, яка з них буде найпопулярнішою серед наших глядачів. Припущень про те, як захворів Фред, було багато. Здебільшого всі вони зводилися до того, що зараження ВІЛ було пов'язано з активним статевим життям співака. Він легко заводив стосунки як з чоловіками, так і з жінками. Навіть тривалі стосунки із Мері Остін, а пізніше із Джимом Хаттоном, не заважали йому влаштовувати зустрічі на одну ніч із різними коханцями. Мерк'юрі часто помічали в різних гей-клубах, особливо під час турів на честь нових альбомів. Колеги Фредді звикли, що після чергового концерту і вечері їхній друг увічливо їх покидав. У лімузині із затемненим склом він шукав ті самі злачні місця, де напівлегально збиралися геї. Фредді досить пристойно поводив себе в Лондоні, пригадує Пол Гамбачині, порівняно з тим, яким він був у Нью-Йорку чи пізніше у Мюнхені. Ці два міста були столицями анонімного випадкового сексу. Джон Рід, колишній менеджер групи, стверджує, що Фреду достатньо було підійти в барі і сказати «ти», і це йому сходило з рук. Пізніше, коли він жив у Нью-Йорку, жага насолоди охопила його повністю, і саме тим, на мою думку, хвороба його і знайшла, пригадує Рід. Попри свої пристрасті, особисте життя Фред намагався приховувати від публіки.
На якомусь етапі в дорозі він і його оточення зупинилися в одному готелі, а решта гурту, команда та їхнє оточення залишилися в іншому готелі. І все це було для того, щоб полегшити таємне нічне життя Фредді. Пізніше розкаже письменниця Леслі Енн Джонс. Наприкінці 70-х, початку 80-х років страшний вірус почав активно розповсюджуватися у великих містах світу, що співпадає з періодом активного сексуального життя артиста. Не можна сказати, що інформація про СНІД не налякала Фредді. Із середини 80-х років він почав припиняти активні сексуальні контакти, пояснюючи це тим, що в нього настав новий етап життя. Перебуваючи в Мюнхені та Лондоні, Мерк'юрі дедалі більше відсторонювався від гей-клубів, проводячи час здебільшого у своєму будинку Гарден Лодж. Здавалося, нічне життя почало втрачати привабливість для артиста. Я гадав, що секс для мене надзвичайно важливий, тому що я жив сексом, а тепер я йду зовсім іншою дорогою. І, звісно ж, це, ВІЛ і СНІД, налякало мене до смерті, і я перестав займатися сексом. Утома збільшувалася. Поглибив ситуацію і провал його сольної пісні «Love Me Like There's No Tomorrow», яку було присвячено одній із коханок і друзів Мерк'юрі Барбарі Валентин. Сама акторка пригадує, що Фредді почав вести себе дивно в цей період. Одного разу, побачивши, що Мерк'юрі порізався, вона намагалася йому допомогти, на що він почав кричати: «Ні, не чіпай мене, не чіпай мене!» Вона каже, що саме в цей момент все зрозуміла. Після виступу на стадіоні Вемблі у 1986 році групу, яку зазвичай очікували рок-н-рольні вечірки з оголеними дівчатами та морем шампанського, але це тепер мало обходило Фредді. Оточуючі припускали, що його турбувало здоров'я. Колеги пригадують, що під час останнього турне Magic Tour у Мерк'юрі були постійні проблеми із горлом та лімфовузлами. Він був вимушений постійно смоктати льодяники перед виходом на сцену. Змінилася і поведінка. Енді Спайк, клавішник, що грав на сцені із Queen під час туру, пригадував, що артист був притихлим у дорозі. Фред став спокійнішим. У нього більше не виникало бажання податися до клубу і не спати всю ніч, як раніше. Багато хто пригадує, що в цей період Фред мав вигляд стривожений, збуджений, непокоївся, совався, закидав ногу на ногу. У 1987 році в артиста дедалі більше здавало здоров'я. До цього моменту він зробив з десяток аналізів на ВІЛ, які, ймовірно, показували один результат. Але після біопсії йшлося вже про форму СНІДу, яка прогресувала в його організмі.
Фреда весь час мучили лімфовузли, він втратив більше ніж 10% ваги та відчував постійну втому. Саркома Капоші швидко поширювалася та створювала багато осередків ураження шкіри. Щоб приховати свій стан від суспільства, лікування співак проводив лише в неприйомні години, або дуже рано вранці, або пізно ввечері, щоб зберегти анонімність. Внутрішня сила та рішучість допомагали йому триматися на плаву. «Я зможу це побороти» – таким був його підхід. Пітер Фрістоун пригадує: коли він заразився ВІЛ, то ніколи, ніколи не говорив зі мною про це, не ставив питання, де він заразився, у якій країні, у якому місті. Це був факт, це була реальність. Він знав, що помре, так навіщо шкодувати і витрачати марно свій час? Інтерв'ю артиста у 1987 році показує, що він розумів неминучість близької смерті.
Oh, darling, I'll be dead and gone, dear. I'll be fucking starting a new life somewhere else, dear.
Yeah. You mean you don't expect to make old bones? Is that what you're saying?
No, actually, I really don't care.
You don't care, no.
Really, I don't really care. I don't have any aspirations to live to 70.
No.
Really.
No.
Really. And I don't sound sort of morbid, but I mean, I know I'm 41, and 70 is a long way away, and I don't give a damn.
No. Yeah. Mm.
And as far as I'm concerned, I mean, I really, this is the last thing, I have lived a full life, and if I'm dead tomorrow, I don't give a damn.
Yeah. Yeah. <laughs>
I really have done it all. I really have. I love the fact that I make people happy.
Навіть помираючи, Фредді все робив по-своєму. Останні місяці він вів усамітнений спосіб життя. Єдиними людьми, які були поруч, стали його колишня дівчина і подруга Мері, Джим, колеги по групі та домогосподарка. Він тримав її поруч, коли захворів, говорив Марк Блейк про стосунки Фредді з Мері. Вона була там ще до грошей, до слави, і вона була там у кінці. І саме вона підтримала ідею Фреда залишити таємницею природу свого захворювання. А за 3 тижні до смерті він вирішив відмовитися від ліків від СНІДу. Авторитетні лікарі відступили і не змогли запропонувати рішення. Остання надія, експериментальне лікування препаратом АЗТ не дало бажаного результату. Ба більше, на думку деяких біографів артиста, вони стали причиною посилення самопочуття Фредді та значно погіршили його здоров'я перед смертю. «Я думаю, Фредді знав, коли настав час відпустити», – згадує Хаттон. Джим зізнався, що не міг бачити, як Мерк'юрі чахне, та уникав будь-яких розмов про близьку смерть. Останній раз Фред говорив із Хаттоном вранці за день до смерті.
Він хотів подивитись на мої картини. «Як я збираюся спуститися вниз?» – запитав він. «Я понесу тебе», – сказав я. Але він сам пробирався, тримаючись за поруччя. Я був попереду, щоб він не впав. Я підніс стілець до дверей, посадив його та увімкнув прожектори, які освітлювали кожну картину. Він сказав: «О, вони чудові». Його другий колега Роджер Тейлор пізніше поділився своєю думкою про те, чому ж до останнього Фред приховував свою боротьбу з хворобою. Він не хотів, щоб на нього дивилися як на об'єкт жалю та цікавості, і він не хотів, щоб грифи кружляли над його головою. Не менш серйозною причиною була стурбованість артиста про те, як його імідж та імідж Квінів зміняться після оголошення такої інформації. Адже попри те, що з моменту легалізації в Британії гомосексуальних стосунків у 1967 році пройшло досить часу, суспільство все ще ставилося неоднозначно до нетрадиційних сексуальних зв'язків. Про своє захворювання Фредді оголосив вже на порозі смерті. 23 листопада 1991 року суспільство про все дізналося. Враховуючи чутки, які ходили в пресі останні 2 тижні, я хочу підтвердити, аналіз моєї крові показав присутність ВІЛ. У мене СНІД. Я вважав за потрібне тримати цю інформацію в таємниці, щоб зберегти спокій рідних і близьких. Проте настав час повідомити правду моїм друзям і шанувальникам у всьому світі. Я сподіваюся, що кожний приєднається до боротьби з цією жахливою хворобою. На момент, коли прес-секретар проголошував його слова перед ЗМІ, Фред був при смерті. Він помирав на своєму величезному ліжку у кімнаті із вицвілими жовтими шпалерами. Він 2 дні як нічого не їв, практично не говорив і не бачив. Життя підтримували в артисті за допомогою імпланта Хікмана, через який в організм потрапляли ліки. Але стан обтяжувався у зв'язку з алергією Фреда на морфін, який міг би допомогти позбутися болю. Якщо б його хтось зараз побачив, то, ймовірно, не впізнав би. За стінами його улюбленого будинку галасувала та біснувалася преса із бажаннями відкусити ласий шматочок від сенсаційної новини. Напередодні смерті Мерк'юрі сам взяв участь у боротьбі зі смертельним вірусом. Розпорядився передати всі права на пісню «Богемна рапсодія» фонду Теренса Хіггінса, створеному для протистояння ВІЛ і СНІД. Джим Хаттон стверджував, що офіційна заява не була ідеєю самого артиста, бо Мерк'юрі був уже не в змозі щось зробити. Її створив і випустив його менеджер Джим Біч, і партнер упевнений, що сам Фредді не хотів би цього. Він хотів, щоб його особисте життя залишалося таємницею, пригадував Хаттон. А вже за добу його не стало. Фредді помер від бронхіальної пневмонії, пов'язаної із захворюванням у своєму лондонському маєтку. Поряд із ним у цей момент був Джим Хаттон.
Перед смертю Фредді написав сценарій власного похорону. Ви, певно, не здивуєтеся, навіть цю подію артист хотів перетворити на шоу. Його поховали згідно з обрядом зороастризму. До речі, про те, як артист пов'язаний із зороастризмом та про інші деталі його біографії ми вже розповідали в нашому відео із повною біографією Мерк'юрі. Тисни на посилання у кутку відео, щоб його подивитися. У ритуалі Фред хотів об'єднати світ музики та вірування своєї сім'ї. Церемонія тривала лише 25 хвилин. Труну з актором було обгорнуто білим шовковим полотном, а на ній лежала червона троянда. На похороні були тільки всі свої, лише 40 людей. Пітер Фрістоун, особистий помічник Фредді Мерк'юрі, так описував церемонію. Труну з тілом Фредді перенесли до часовні під звуки пісні Арети Франклін «Ти маєш друга». Два священники парси були одягнені у білі одежі. Кінець служби супроводжувався голосом Монсеррат Кабальє, яка виконувала пісню «D'amor sull'ali rose» з опери Верді «Трубадур». Фредді ніколи не прагнув бути таким, як усі. Таке адіо зараз було в його дусі, і Фредді б його схвалив, розповідав Фрістоун. Тривалий час ніхто не знав, де спочиває прах знаменитого артиста. Цю таємницю він довірив єдиній людині у світі – Мері, яку кохав він і яка кохала його. Мері була йому більше, ніж друг або дружина. Вона була його рідною людиною. За її словами, Фредді попросив тримати в секреті місце свого захоронення не просто так. Він не хотів, щоб прах відкопали його шанувальники, як це було з іншими знаменитостями. Мерк'юрі подбав після смерті про найближчих. Джиму Хаттону він залишив 500 тисяч фунтів стерлінгів, на які Хаттон купив собі будинок в Ірландії, в якому і жив до самої смерті. Джим стверджує, що Мерк'юрі усно заявив, що йому необхідно залишитися в Гарден Лодж, маєтку, в якому вони разом жили. Але оскільки письмово нічого не було підписано, це викликало згодом проблеми. Палаци 60 мільйонів доларів успадкувала його вірна подруга Мері. А тому з часом вхід до маєтку Хаттону було закрито. У 1992 році в пам'ять про Фредді Мерк'юрі на стадіоні Вемблі було проведено концерт на підтримку обізнаності про СНІД. На ньому виступили дуже різні виконавці – від Def Leppard до Елтона Джона. І для того, щоб вшанувати пам'ять артиста, і для того, щоб підтримати боротьбу з хворобою, яка забрала його життя. З моменту похорону Фредді пішло багато чуток про місце його поховання. Згідно з енциклопедією мертвих рок-зірок, Остін, можливо, розвіяла його попіл на березі Женевського озера, оскільки це місце, яке надзвичайно любив Фредді, місце, де незабаром мав бути відкритий його пам'ятник. У 2013 році шанувальники виявили місце на кладовищі Кенсел Грін у західному Лондоні. На меморіальній дошці було написано ім'я Фредді при народженні.
Напис на ній говорить: «В пам'ять про Фаруха Булсару, 5 вересня 1946, 24 листопада 1991 року. Буду завжди поруч з тобою з усією любов'ю, М». Букву М інтерпретували як Мері, звісно, проте сама Остін дуже розпливчасто відповіла на такі заяви. «Дуже мало ймовірно», – сказала вона, додавши, що секрет піде разом із нею. Були також припущення, що останки артиста перебувають у вишневому саду біля його будинку чи десь на його рідному Занзібарі. Можливо, такий спосіб попрощатися зі світом став останнім актом театральності від знаменитого шоумена. Але для шанувальників Мерк'юрі він завжди житиме у своїй музиці. Не менш складний шлях, а в дечому навіть більш трагічний, пройшов в останні роки свого життя інший відомий виконавець – Майкл Джексон. У нашому попередньому відео ми розповіли про те, що він став заручником обставин, наркотиків і підмоченої репутації. Що ж сталося із королем поп-музики і чи можна було цього уникнути? Тисни на позначку, що виникла на твоєму екрані, та дивися. Упевнені, деякі факти тебе дуже здивують. З тобою був Біографер Експрес. Став цьому відео лайк і до зустрічі!